Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Зцілюючи сліпого, скоріш всього сліпонародженого в суботу, Ісус порушує цілий ряд тогочасних законів. Оцього юдейського суботнього спокою. Оце здійснення лікування в суботу було заборонене. Тільки одне було виключення в цьому. Якщо якась наявна була небезпека життю, тоді субота не бралася до уваги. У даному випадку жодної небезпеки життю не було. Тому і відбулося порушення закону. Діючи у такий спосіб в суботній оцей день, Ісус Христос порушує багато норм тогочасних за тими звичаями юдейськими. Христос, як постава, як Бог, суперечить фарисейському розумінню того суботнього спокою. Наголошує, що субота не для людини. Субота для людини, а не людина для суботи. Марка друга глава, двадцять сьомий вірш. Серед нас багато є водіїв, хто керує автомобілем, правда? Є такий вислів, називається як сліпа зона. Наскільки б добре дзеркала заднього огляду в автомобілі не відображали би реальність, залишаються досить є великі місця, які водій не може їх побачити. Для того, щоб побачити, що відбулося в таких сліпих зонах, водій має фізично повернути свою голову, але тоді він не побачить, що робиться спереду автомобіля. Зір людини налаштовано так, що вона не може одночасно бачити все, що відбувається навколо. Аналогічно, отакі сліпі зони бувають у нашому духовному житті людей.
Сьогоднішнє це читання з Євангелія демонструє, що духовні провідники, законовчителі того часу не могли бачити величних справ Ісуса. Вони сприймали світ під своєю призмою, під своїми певними законами, придуманими ними ж. Перед їх очима здійснюються величезні чуда. Але фарисеї, садукеї, законовчителі того часу бачили лише порушення суботи. Оце зцілення їх дуже розлютило. Так само, як зцілення от розслабленого біля купелі, коли він лежав багато років біля Вифезди. Як ви думаєте, чому фарисеїв це дуже лютувало? Через те, що вони дотримувались закону? Я не думаю. Людська заздрість. Як ми часом любимо казати деколи до людей, коли бачимо їхні добрі справи, такий вислів: я тобі так по-доброму заздрю. Хоча заздрість має одну ідентичність. Заздрість завжди є заздрістю. І нею залишається. І ці чудеса, власне, у фарисеїв, садукеїв викликали оту лють і заздрість до Христа. Ми це чуємо наочно з Євангелія, що вони два рази кличуть цього сліпонародженого, і цей вже їх починає прямим текстом повчати. І це їх лютує. Вони йому закидають: і ти його учень. У сучасному житті люди також часто бачать лише те, що хочуть бачити, або те, що збігається з їхньою точкою зору. Отак є в нас. І не більше. Нам комфортно так, як зараз є. І що це є? Це є гріх, який закриває від людини неправдиве розуміння. Гріх закриває неправдиве розуміння і несприйнятливих реальних речей чи явищ, як воно є насправді. Отже, засліплена гріхом людина чинить зло, а вважає це нормою, добром для себе.
Як каже Христос сам у Євангелії, прийде навіть час, коли всякий, хто вбиватиме вас, оце він звертався тоді до апостолів, але і до наших сучасників, попередників теж. Хто вбиватиме вас, буде думати, що тим він служить Богові. Омившись в Силоамі, оцей сліпонароджений не тільки набув отой тілесний зір, але він повірив в Сина Божого, він пізнав ту істину, а законовчителі народу, які гордилися своєю обізнаністю в священному Писанні, залишилися духовно сліпі, хоча вони були зрячими все життя. Дорогі в Христі, звертаємо свою увагу завжди, що навколо нас діється. Спробуємо сприйняти цей світ по-іншому, подивитися Христовими очима на це все, що відбувається навколо нас. Амінь.